Вітаю! Ми підсумовуємо події інформаційної середи сімнадцятого липня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Львівські перевізники йдуть у вабанк. Директори місцевих А Т П заявили, що самостійно, без погодження з мерією, підніматимуть ціну проїзду у львівських маршрутках. Причому тариф у три гривні вже не межа. Кінець епопеї. У Львові затримали серійного телефонного терориста, який п'ять разів повідомляв про замінування залізничного вокзалу. Подвійний тріумф. Львів'янин Сергій Карпа в Італії став переможцем чемпіонату Європи та турніру «Містер Всесвіт» з бодибілдингу та фітнесу. Львівські перевізники йдуть у вабанк. Директори місцевих А Т П заявили, що самостійно, без погодження з мерією, підніматимуть ціну проїзду у львівських маршрутках. Причому тариф у три гривні вже не межа. Кожне автотранспортне підприємство самостійно визначатиме рентабельну для себе ціну на квиток. Крім того, транспортники введуть обмеження на перевезення пільговиків, скоротять кількість категорій, які матимуть право на безкоштовні поїздки. Нововведення обіцяють запровадити вже в серпні. Подробиці далі.
Аргументи на користь підняття вартості проїзду у перевізників залишились ті ж самі: підвищення ціни на пальне, необхідність достойної зарплати водіям та ремонт маршруток, а також відсутність відшкодування за перевезення пільгових пасажирів. До міської ради на розгляд спершу подали вартість проїзду у три гривні. Проте зараз перевізники кажуть, ціна за квиток буде щонайменше ще на двадцять відсотків вищою.
Ми маємо повне право самостійно змінити вартість проїзду. Причому ми розуміємо, ми втрачаємо пільгу. Пільгу згідно чинного податкового законодавства на відшкодування П Д В. Ми тоді стаємо платниками П Д В і маємо право його відшкодовувати. Це, звичайно, є достатньо неприємний факт для, в першу чергу, для тих, хто буде користуватися пільгами, тому що, хто буде користуватися е, е, транспортом, тому що йому прийдеться платити на двадцять відсотків дорожче.
Вартість за проїзд кожне А Т П встановлюватиме свою, рентабельну для підприємства. Також кожен перевізник визначатиме, кого вести безкоштовно, а кому відмовити у безоплатному проїзді. Зараз вже відомо, що кількість категорій пільговиків значно скоротять. Звісно, такі зміни не дуже подобаються львів'янам.
Як ви взагалі ставитесь до того, що перевізники хочуть обмежити кількість пільговиків?
Ні, зараз. А, обмежити, а чому?
Ну, кажуть, що їм це невигідно і потрібно.
А причому тут є постанова Кабінету міністрів, і її повинні виконувати. І все, пільговик, пенсіонер, там пільговик, ветеран праці, він має право на проїзд.
Саме краще, якби нам дорахували до пенсії, і ми б спокійно заходили, як в других країнах. А то кожен говорить, Не будемо вести.
Перевозки завжди рентабельні. Те, що розповідають, що брак всього, то це перевозки не можуть бути нерентабельні.
Керівники А Т П запевняють, розуміють непопулярність свого рішення і вже навіть знають, як покращити ситуацію з перевезеннями не за кошт пасажирів. Наприклад, пропонують, щоб місто відшкодовувало підприємствам різницю в тарифах. Тоді б львів'янам не довелося платити зі своєї кишені більше. Проте чомусь з такою пропозицією вони поки не зверталися до міської влади.
Ми, ну, якби звернення не писали. Ми писали звернення про відшкодування за пільгові перевезення, на що отримали відмову. Це раз, ну, тобто воно вже про все якби десь е, е, говорить. Але, ну, я думаю, що може дехто і не знає, що це можна робити.
Реакція міського голови на заяви перевізників чомусь нагадує позицію вичікування. Йому не хочеться вірити у серйозність намірів керівників А Т П.
Я думаю, що здоровий глузд буде домінувати і для перевізників в тому самому варіанті також. Мені важко собі уявити, що вони підуть на такий непродуманий крок. Можливо, це емоційна заява.
То чи платитимемо ми за проїзд у маршрутках понад три гривні і чи збережуть всі пільговики своє право на безкоштовний проїзд, буде відомо вже скоро, у серпні. Проте, запевняють перевізники, зміни впроваджуватимуть поступово і не на всіх маршрутах одночасно.
Тим часом у міському управлінні транспорту кадрові зміни. Його очільник Олег Засадний написав заяву на звільнення з займаної посади. Відтак більше не очолює це відомство, повідомили у прес-службі мерії. Там зазначили, що Засадний відтепер координуватиме роботу з питань підготовки заявки Львова до Олімпійських та Паралімпійських ігор. Разом з тим він призначений позаштатним радником міського голови Львова. Обов'язки головного транспортника міста відтепер виконуватиме Олег Вілюра, який до того працював заступником Засадного. Кінець епопеї. У Львові впіймали серійного телефонного терориста, який п'ять разів повідомляв про замінування головного залізничного вокзалу міста. Хулігана затримали на гарячому, оперативно відслідкувавши таксофон, з якого було здійснено дзвінок. Тепер зухвальцю загрожує до п'яти років тюрми. Зі слів правоохоронців, учора близько десятої вечора на оперативну лінію сто два зателефонував чоловік і повідомив, що центральний залізничний вокзал Львова заміновано. Після обстеження об'єкту та прилеглої території бомби не знайшли. Відтак опівночі роботу головних залізничних воріт міста відновили. Міліція оперативно відслідкувала, що дзвінок про замінування було здійснено з телефону автомату по вулиці Городоцькій. Псевдомінера оперативно затримали. Правоохоронцям він розповів, що до такої витівки цього року вдається вже вп'яте. Наразі проводиться досудове розслідування. Нагадаємо, що від початку року на гарячу лінію сто два вже надійшло дев'ять анонімних повідомлень про замінування. Із них п'ять про вибухівку на території центрального залізничного вокзалу.
Сварилися, сперечалися, але згоди не дійшли. Так коротко можна охарактеризувати громадські збори, на яких обговорювали перспективу скасування двоставкового тарифу. У дебатах взяли участь депутати, економісти та тепловики. Слухання провели перед черговою сесією Львівської міської ради, на якій депутати вирішуватимуть, як саме сплачуватимуть львів'яни за тепло. Нагадаємо, найбільша фракція міськради «Свобода» неодноразово заявляла про необхідність скасування двоставкового тарифу. Основна причина – це те, що більшість львів'ян не можуть отримати субсидії.
Війна за двоставковий тариф набирає все більше обертів. За нього представники двох підприємств-монополістів. Проти львів'яни та депутатська група. Райці кажуть, на зустрічах мешканці міста скаржаться, чому за тепло вони мають сплачувати навіть влітку. Більше того, із запровадженням двоставкового тарифу частина мешканців уже не може отримувати субсидії. Щоб їх нараховували, необхідно, аби плата за комунальні послуги перевищувала п'ятнадцять відсотків від сукупного доходу сім'ї. З існуючим механізмом розрахунку це неможливо.
Найбільше скарг – це двоставковий тариф. Люди не розуміють, що таке теплове навантаження, чому, за що вони платять літом, їм приходять рахунки гривня тридцять. Ну, якщо в цифрах трикімнатна квартира в панельному будинку, наприклад, де я мешкаю на Шафарка, це і сімдесят дев'ять гривень в місяць.
Щоб зрозуміти, чому львів'яни платять цілий рік за тепло, слід знати складові двоставкового тарифу. Він складається з двох частин – умовно змінної, куди входять витрати на паливо, електроенергію, виробництво та транспортування тепла. Її люди платять під час опалювального сезону, та умовно постійної складової – це витрати на функціонування теплопостачального підприємства. Її потрібно оплачувати впродовж цілого року. Експерти підрахували, через додаткове навантаження мешканці кожної квартири щомісяця переплачують.
В середньому квартира, яка має площу сорок-п'ятдесят квадратних метрів, мала би сплачувати на сімдесят гривень менше, чим вона сплачує при двоставковому тарифу.
На теплопостачальних підприємствах мають свої аргументи на захист існуючого тарифу. Мовляв, однакова плата за тепло що влітку, що взимку дозволяє їм ремонтувати теплотраси та не затримати заробітну плату працівникам. Більше того, коли оплату за тепло розбили на рівні частини, люди почали краще сплачувати за послуги.
При впровадженні двоставкового тарифу реально почали платити, рівень платежів збільшився з в середньому шістдесяти п'яти відсотків до дев'яноста-дев'яноста семи відсотків в місяць. Це, власне, і є заслуга цього двоставкового тарифу, коли сума є розбита, одна з складових тарифу є розбита на цілий рік, і люди можуть якось рівномірно розбити ці кошти.
Бути чи ні двоставковому тарифу депутати вирішуватимуть завтра. Це буде уже друга спроба. Першого разу обранцям не вдалося подолати накладене на ухвалу вето міського голови.
На хвилях року у Дніпропетровську завершився міжнародний музичний фестиваль The Best City U A. Дійство зібрало більше ста тисяч меломанів. Бі два, Ленінград, Мумій Троль, Сплін, Хартс та ВВ три дні підігрівали рок-платформу. Мегаподією фесту став виступ легендарних Scorpions. У проміжках між виступами гуртів для люду влаштовували різноманітні атракції. Так, на цьому острові свободи було чутно африканські барабани. Для тих, кому не сила терпіти холостяцьке життя, тут одружували у кращих традиціях Лас-Вегасу.
Мы производим бракосочетание.
Мы еще думаем.
Вот у нас там есть палатка замечательная, суперовая. Туда приходят все, все влюбленные, и мы их там женим.
А дівчата з вільними рок-н-рольними серцями змагалися за титул «Міс Харлі Девідсон». Тим часом рокова артилерія запалювала меломанів. Натовп відривався на повну під шалений гітарний дисторшн від бі два, влаштовував овації Мумій Тролю, підспівував нецензурні вислови епатажному гурту «Ленінград» та підстрибував під воплі Відоплясова.
События такого масштаба, культурные события такого масштаба создают бренд нашей страны, бренд современной, культурной, молодежной страны.
Третій день рок-фестивалю розпочався з реконструкції Хотинської битви. Тоді, у тисяча шістсот дванадцятому році, наші козаки пліч-опліч з поляками дали перцю османському війську і таким чином зупинили вторгнення турків до Європи. Виступали цього дня італійський гурт «Лакуна Койл», російські «Спліни», англійці «Ентер Шикар». Родзинкою ж фесту стали легендарні німці «Скорпіонс».
Це захоплює, коли ти після багатьох років робиш нові проекти і коли ти створюєш якісну музику.
You know, that what makes you stay up there for a long time. And that's what fans feel, what they can feel in, uh, through the music, through.
Це і дозволяє триматися наверху тривалий час.
Виступати «Скорпіонам» довелося на мокрій сцені, але справжніх любителів року дощ не злякав. Найвідданіші фани зустрічали своїх кумирів мокрі, холодні, але з нестихаючою любов'ю. Далі у новинах спорт. Львів'янин Сергій Карпа у італійському містечку Сапрі здобув перемогу у двох престижних турнірах з бодибілдингу та фітнесу. Він був найкращим на чемпіонаті Європи, а згодом у змаганнях «Містер Всесвіт». Карпа був єдиним представником України на цих турнірах. Загалом змагалося майже триста культуристів із всього світу. Сергій Карпа культуризмом захопився два роки тому. До того спортом займався непрофесійно. За короткий час Карпа добився неабияких успіхів. Він є чемпіоном світу з бодибілдингу та фітнесу, а ще нещодавно став й переможцем першості Старого світу та містером Всесвіту. За словами культуриста, рецепт успіху досить простий.
У цьому виді спорту треба мати силу волі, тому що тут не так просто прийшов, займався в залі два-три дня, місяць, півроку і все вже. Думають, що люди накачалися. Якщо не накачались, то все, в мене нічого не виходить. Треба просто мати ціль. Можна за рік часу досягти більш-менш гарної форми, на спорт-, харчуватися, як має культурист, спати, режим, тренуватися і можна добитися результатів.
До виступу на турнірах Сергій Карпа готувався трохи більше двох місяців, тренувався кожного дня по дві години. Щоб успішно виступати на змаганнях, Карпі та його наставнику Павлу Зіньку потрібно було врахувати чимало деталей.
Потрібна маса і рельєфність. Бо можна бути рельєфним, але дуже мало важити, сухим таким, як говорять, дуже сухим, пересушеним. Треба просто піймати той момент, щоб була і маса гарна, і рельєфність. Щоб було видно, як м'язи кріпляться, січення йде м'язів, от, не було жиру і води.
Наступна ціль Сергія Карпи – захист титулу чемпіона світу. Цей турнір відбудеться у день народження атлета, третього листопада. На підступах до п'єдесталу Павло Зведенюк зі Львова у перший день чемпіонату Європи із сучасного п'ятиборства, що триває у Польщі, зупинився у кроці від медалі. Галичанин у естафеті посів п'яте місце. Інший представник міста Лева Юрій Федечко у особистому турнірі не пройшов кваліфікації. У півфіналі він посів у двадцять друге місце. Продовжили співпрацю. Львівська футзальна енергія пролонгувала угоду із Степаном Струком. Новий контракт розрахований на один рік. Футзаліст за львівську команду грає із дві тисячі восьмого року. Загалом Струк провів за зелено-білих сто сорок п'ять ігор, в яких забив двадцять один гол. А ось Сергій Якунін та Ільдар Макаєв припинили виступи за енергію. Обоє продовжать кар'єру в Івано-Франківському «Урагані». І цю інформацію ми завершуємо наш випуск. Дивіться наші новини завтра. Щасти!